Як пов'язаний бренд Adidas із солдатським взуттям Третього рейху? Чи справді брати Даслери, засновники Adidas, були фашистами? Чому вони посварилися? Як стали заклятими конкурентами? Та чому цей бренд такий популярний в наші часи? Давайте разом в цьому розберемось. А поки підпишись на канал, далі буде багато цікавого україномовного контенту. Дякую. На початку двадцятого століття в маленькому місті Герцогенуар, яке розташоване в Баварії, Німеччина, народилась сімейна фабрика, яка виробляла взуття. Засновником цього сімейного бізнесу був Христіан Даслер та його сини Рудольф та Адольф. Фабрика потроху розвивалася, і брати Даслери працювали та розвивали сімейний бізнес. Старший син Рудольф Даслер мав незвичайний талант у спілкуванні та продажах. Молодший з братів цікавився спортом та дуже полюбляв експериментувати. Так Адольф вирішив поєднати два своїх захоплення. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Адольф Даслер розробив і випустив спеціальне футбольне взуття, яке відзначалося інноваціями у дизайні та матеріалах. Першим в світі запропонував шипи в підошві. Це взуття здобуло популярність серед футболістів того часу, і вже наступного року на літніх Олімпійських іграх в Берліні атлети, які використовували їх взуття, виграли чотири золоті медалі. Це дало початок славі бренду Даслер та стало фундаментом для подальшого розвитку компанії в галузі виробництва спортивного взуття. Справи компанії полетіли вгору з шаленою швидкістю. В той час з такою ж шаленою швидкістю розвивалися і політичні дії в Німеччині. До влади прийшов Адольф Гітлер та його однодумці. Вони проводили свою політичну діяльність, яку, до речі, брати Даслер одобряли, та були згодні у підтримці Третього рейху. Відомо, що обидва брати брали участь в націонал-соціалістичних заходах та були членами фашистської партії. Вони вірили у ідеї нацистів. Коли почалась Друга світова війна, старшого брата мобілізували та відправили на війну, а молодший Даслер залишився працювати на фабриці. Під час Другої світової війни фабрика виготовляла взуття на замовлення націонал-соціалістичних організацій та для військових Третього рейху. Замовлень було дуже багато. Для збільшення виробництва взуття на фабриці Даслер нацисти навіть повернули Рудольфа з війни. Так, до кінця війни компанія Рудольфа і Адольфа Даслер виробляли взуття для військових потреб фашистського режиму. Компанія використовувала робочу силу з численних в'язниць та концтаборів, включаючи і ті, що були створені нацистами. Це відбувалося в умовах, коли велика частина промисловості перейшла на виробництво військового обладнання для нацистської Германії. Після закінчення війни брати продовжили працювати на фабриці. Але у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році між ними стався конфлікт, можливо, на фоні розбіжностей політичних поглядів, а можливо, вони не зійшлися в думці на тому, як повинен працювати та розвиватися сімейний бізнес. Але достовірно невідомо, що саме між ними трапилось. Жодного інтерв'ю з поясненнями ніхто з братів не дав, але вони домовились, що ніхто не буде використовувати назву та ідеї з фабрики, яку заснував їх батько. Так на світ з'явилися два майбутні гіганти по виготовленню взуття та спортивного одягу. Старший брат Рудольф Даслер заснував всім відомий бренд Puma. Його компанія швидко стала визнаною маркою у світі спортивного взуття та екіпіровки. А молодший брат Адольф Даслер заснував свою компанію під назвою Adidas, скороченням від його власного імені та прізвища Аді Даслер. Сьогодні Adidas – один із найбільших світових виробників спортивного одягу та взуття з великим впливом в галузі спорту та моди. Puma стала прямим конкурентом для Adidas. Конкуренція між цими двома братами та їх компаніями тривала протягом багатьох років і призвела до того, що їхні бренди стали двома найбільшими конкуруючими компаніями у світі спортивного взуття. Бренд Adidas має багатий та цікавий шлях розвитку. Його початок також пішов від зацікавленості в спорті його засновника. Адольф Даслер вважав, що саме спортсмени допоможуть в просуванні бренду. Весна тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року на Олімпійському стадіоні Берн, Швейцарія, стала свідком неймовірної події – чемпіонату світу з футболу. Та подія стала точкою перелому в історії футбольного взуття завдяки величезній ролі бренду Adidas. У цей важливий період Adidas визначив свою місію – надавати футбольним атлетам найкращі інструменти для досягнення успіху. Цей підхід виявився ключовим на турнірі, коли взуття Adidas здивувало світ своєю технологічною новизною. Збірна Ферен, яка використовувала футбольні кросівки Adidas, вражала своєю витривалістю та адаптацією до різних умов гри. Завдяки інноваційній конструкції кийків гравці мали кращий контроль над м'ячем, а легкість та комфорт взуття робили його невидимим на полі. Фінал турніру, де Західна Німеччина зустрічалася із Угорщиною, вважається одним із найкращих футбольних матчів в історії. Збірна Ферен, носії Adidas, взяла головний трофей, перемігши Угорщину три два. Голи, забиті захисником Хельмутом Раном, стали символом великої перемоги. Після цього турніру популярність Adidas вибухнула. Взуття, яке вразило світ на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, стало культовим серед футбольних гравців і прихильників. Роль Adidas у створенні історії цього чемпіонату важко переоцінити. Вони не лише допомогли команді виграти, а й встановили новий стандарт для спортивного взуття, що продовжує впливати на галузь в сучасності. У шістдесятих-сімдесятих роках бренд розширив свій асортимент, випускаючи одяг і спортивні аксесуари. Adidas став популярним не лише серед спортсменів, але і серед прихильників моди. Компанія розпочала співпрацю з німецьким дизайнером і митцем Гербертом Гаснером, який розпочав відшивати одяг для швидкозростаючого бренду. Так на світ з'явився всім відомий логотип. Сьогодні логотип Adidas є одним з найвпізнаваніших та легендарних у світі. Його історія налічує понад півстоліття і є важливою частиною бренду. Логотип Adidas з'явився в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році і швидко став визначальним для компанії. Всім відомий логотип Adidas із трьома смугами став легко розпізнаваним. Ці три смуги входять в ідентичність бренду і використовуються на всіх виробах Adidas, що зробило його одним з найвпізнаваніших у світі. Протягом років Adidas робив деякі модифікації в своєму логотипі, пристосовуючи його до нових технологій та дизайнерських тенденцій. Однак основні елементи залишалися незмінними. Простота та ефективність зробили його іконічним у світі спортивної моди. Логотип Adidas є не лише графічним знаком, але й символом філософії, енергії та спортивної витривалості. Він позначає, що бренд є на трьох континентах. На початку двохтисячних років Adidas продовжував розширювати свій асортимент продукції та розвивати нові технології. Компанія активно співпрацювала з провідними дизайнерами, спортсменами та виводила на ринок нові лінійки спортивного взуття та одягу. Також варто взяти до уваги, що в дві тисячі шостому році Adidas придбав компанію Reebok, що додало нові можливості та ринкові позиції. Завдяки цьому придбанню Adidas посилив свою присутність в галузі фітнесу та тренувань. У зв'язку з розвитком інтернет-технологій, компанія також активно взялася за цифрові стратегії, спрямовані на покращення взаємодії з клієнтами та розвиток електронної комерції. Adidas залишається однією з найбільших та найвпливовіших компаній у світі спортивного одягу та взуття. Вони продовжують випускати нові колекції, співпрацюють із зірками спорту та розвивають технології для поліпшення властивостей свого взуття та одягу. Колаборація з відомими спортсменами надала бренду популярності та впізнання, але Adidas не є лідером продажів спортивного одягу та взуття. По статистиці за останні роки більш продаваємим брендом є Nike. Їх взуття купують більше для повсякденного використання. Проте Adidas частіше використовують спортсмени. Далі за цими двома брендами йде Puma, яку заснував старший брат Рудольф Даслер. Засновник Adidas помер шостого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Після його смерті компанія Adidas успадкувала його дружина Кеті Даслер. Вона продовжила управління компанією разом із своїми дітьми. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Кеті Даслер продала свої акції та залишилася поза бізнесом. Компанія Adidas стала акціонерним товариством, а діти Адольфа Даслера отримали свої частки в компанії. Протягом перших ста років свого існування компанія Adidas зазнала значного успіху, перетворившись з невеликої сімейної фабрики в одного з найбільших та впливових гравців у світі спортивного одягу та взуття.
Її історія вражає поєднанням технологічних інновацій, співпраці з видатними спортсменами та розвитку стильного дизайну. Зараз Adidas залишається одним з лідерів у галузі, постійно розширюючи асортимент продукції та впроваджуючи нові технології, ініціативи щодо сталого розвитку та збереження навколишнього середовища, а також роблять акцент на здоровий спосіб життя і фізичну активність, відображають сучасні тренди та цінності. На нас чекає подальший розвиток компанії в напрямку інноваційних технологій, модних дизайнів та розширення ринків. Спортивна індустрія швидко змінюється, і Adidas, здавалося б, готовий до викликів, пристосовуючись до змін і продовжуючи зберігати свою відому якість та стиль. Важливо зауважити, що успіх компанії також залежатиме від її здатності реагувати на сучасні тенденції та інноваційні виклики, виправдовувати очікування споживачів та продовжувати розвиватися в глобальному економічному середовищі. А що обираєш саме ти? Який твій улюблений спортивний бренд – Adidas, Puma або Nike? Напиши в коментарях. Підтримай виробництво українського контенту. Підпишись та постав лайк.